Рівень цивілізованості та рівень корпоративної культури будь-якого підприємства напряму залежить від виконання норм і правил охорони праці. Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» цьому питанню приділяє дуже велику увагу.
В связи с тем, что мы как бы являемся законодателями МОД в, в этой в сфере стандартизации систем управления, поэтому, когда пятнадцать лет назад мы разработали, сертифицировали на своем предприятии систему управления качеством, со временем мы поняли, что добиться совершенства в качестве оказания услуг невозможно без предъявления требований к охране и безопасности труда на рабочем месте и также безопасности клиентов, которые посещают наше предприятие.
У зв'язку із цим виникла необхідність сертифікації додаткових двох систем управління. В результаті було запроваджено інтегровану систему. До її складу входить система управління якістю, яка відповідає ІСО дев'ять тисяч один, система управління гігієною та безпекою праці у відповідності до вимог стандарту ОКСАС вісімнадцять тисяч один та система екологічного керування, яка відповідає вимогам стандарту ІСО чотирнадцять тисяч один.
Эти три системы в комплексе помогли нашему предприятию добиться достаточно высокого уровня защиты персонала от нежелательных факторов, которые могут принести вред их здоровью, опасность жизни. И, соответственно, организ-, улучшилась организация труда, производительность труда, ответственность людей. Персонал по-другому начал оценивать свое место в корпоративной культуре предприятия.
Гасло тижня охорони праці «Промисловий стрес – це виклик для колективу». Адміністрація державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» звернула увагу на те, що стресові ситуації здійснюють негативний вплив на співробітників. Передусім це стосується категорії працівників, які контактують з клієнтами.
На нашем предприятии уже в течение нескольких лет приглашается профессиональный психолог, который проводит соответствующие тренинги по стрессоустойчивости вот этой части нашего персонала.
В липні дві тисячі дванадцятого року між керівництвом державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» та профспілковим комітетом було підписано колективний договір. Документом передбачено вирішення питань з охорони праці.
Адміністрація підприємства та профспілковий комітет на постійному рівні піклуються про безпеку працівників нашого підприємства та їх здоров'я. Інженер з охорони праці щорічно розробляє комплексні заходи по досягненню нормативів безпеки та охорони праці, в якому передбачено, що Д П «Миколаївстандартметрологія» разом з профспілковим комітетом забезпечує працівників нашого підприємства спецодягом, засобами індивідуального захисту, питною водою очищеною, проводить медичні огляди обов'язкові. У
Крім обов'язкових медичних оглядів, додатково організовується загальний для всіх діючих та новоприбулих співробітників.
дві тисячі шістнадцятому році адміністрацією та профкомом було прийнято рішення щодо проведення більш обширних медичних оглядів у зв'язку з тим, що в зимовий період було загострення санепідеміологічної ситуації в країні, підвищений рівень випадків грипу.
В питанні медичного забезпечення та проходження профілактичних, обов'язкових та додаткових оглядів державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» тісно співпрацює з комунальним закладом Миколаївської міської ради Центром первинної медико-санітарної допомоги номер шість, який знаходиться у Заводському районі Миколаєва. Як ми вже говорили, сюди приходять люди, задіяні на робочих місцях зі шкідливими умовами праці, рядові співробітники підприємства і ті, хто виявив бажання влаштуватися на роботу.
З деякого часу, коли підприємство включило в свій колективний договір зобов'язання як зі сторони підприємця, роботодавця, так і зі сторони працівника думати, дбати про своє здоров'я, ми проводимо ще профогляди всіх працівників, не тільки осіб, які працюють в шкідливих умовах праці.
Онкологічний огляд, флюорограма, терапевт, а в окремих випадках за призначенням лікаря додаткові дослідження. Це перелік фахівців та кабінетів, які проходять у Центрі первинної медико-санітарної допомоги працівники державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Питання охорони праці і безпечної експлуатації обладнання є пріоритетними для представників державної і місцевої влади.
В процессе э, этой работы проводились превентивные заходы, мы работали с предприятиями более плотно, а также с э, предприятием Госстандарта. Направляем органы Госстандарта для, для проведения проверки. Соответственно, э, эксплуатация приборов, которые не прошли проверку в органах Госстандарта, запрещена.
Виробничо-торговельна фірма «Велам» створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Протягом двадцяти п'яти років підприємство ефективно розвивається, займаючи лідируючі позиції на ринку меблів і текстилю. У дві тисячі сьомому тут запроваджено інтегровану систему менеджменту, сертифіковану на відповідність міжнародним стандартам.
ИСО девять тысяч один – это система менеджмента качества, ИСО четырнадцать тысяч один – это система экологического менеджмента, и АХСАС восемнадцать тысяч один – это система менеджмента охраны труда и производственной безопасности. Также с две тысячи восьмого года на нашем предприятии Также была внедрена дополнительная система, это система менеджмента охраны труда и э, социальной ответственности.
Основним напрямком діяльності є виготовлення пружинних і безпружинних матраців та виробництво нетканих матеріалів. Перевага запровадження інтегрованої системи менеджменту в оптимальному управлінні процесами і ризиками, скороченні ресурсів і стабільно ефективному розвиткові.
Интегрированная система менеджмента, она позволяет также эффективно взаимодействовать с внешними организациями, такими как э, мы плотно взаимодействуем с государственным предприятием Николаевстандартметрология, ну и другими предприятиями по охране труда и экологии.
З дві тисячі сьомого року на підприємстві діє сертифікована міжнародною компанією система управління гігієною та безпекою праці ОКСАС вісімнадцять тисяч один. Цей стандарт дозволив і покращити організаційно-технічні процеси по дотриманню охорони праці та виробничої безпеки, а також в цілому оцінити і відслідкувати ризики впливу виробничої небезпеки на кожному робочому місці.
Которые возникают в результате выполнения трудовых обязанностей работниками предприятия. Это позволяет нам дополнительно оценить состояние охраны труда в каждом структурном подразделении, выявить какие-то моменты, которые требуют либо улучшения, либо каких-то организационно-технических мероприятий по снижению риска влияния этих производственных опасностей и тем самым улучшить работу технологического процесса, снизить риск влияния производственных опасностей, возникновения профессиональных заболеваний и различного рода несчастных случаев на производстве.
Ставлення до вимог виробничої безпеки на Миколаївському відділенні ПАТ «Сан Інбев Україна» можна охарактеризувати так. Жодне виробниче або фінансове завдання не може слугувати виправданням дій, які порушують правила охорони праці. Життя і безпека персоналу для корпорації понад усе.
І наш девіз звучить як «Safety first», тобто виробнича безпека понад усе. Ми постійно покращуємо роботу в галузі управління охороною праці. Ми працюємо над зменшенням виробничого травматизму. Ми впроваджуємо системи безпечної праці. Ми тісно співпрацюємо з Миколаївстандартметрологією, які допомагають впроваджувати стандарти з охорони праці у нас на підприємстві.
Щороку на підприємстві запроваджують нові програми щодо вироблення навичок безпечного ведення процесів.
І е, зараз ми працюємо над програмою, яка змінює наш е, підхід, який звучав раніше як «я е, зобов'язаний працювати безпечно», на підхід, який звучить як «я хочу безпечно працювати».
І на це направлені всі зусилля нашої корпорації як сьогодні, так і на наступні кілька років.
Всі, хто потрапляють на підприємство, обов'язково проходять інструктаж у відділі з охорони праці. Без дотримання даної вимоги на територію не потрапити. Хто не має спеціального дозволу, рухається у супроводі співробітників заводу. На тимчасових перепустках є номер телефону, за яким в разі необхідності варто звернутися по допомогу. Окрему увагу корпорація «Сан Інбев Україна» приділяє членам родин працівників всіх без винятку заводів, в тому числі і Миколаївського, та їх дітям.